Привіт всім! Мене звати Вікі, і я не знаю якого чорта, але Google абсолютно не знає нічого про наших видатних українських візажистів. Сьогодні я розповім вам про тих візажистів, на мою думку, видатних візажистів в Україні, про яких знаю я і про яких би мені хотілося розповісти, і щоб про них знали люди. А ви поділіться зі мною в коментарях про тих візажистів, яких знаєте ви. Можливо, я когось не знаю, або опустила, або забула, і я би дуже хотіла знати більшу кількість видатних візажистів саме України. Чи варто взагалі про них говорити? Я особисто вважаю, що так. І я думаю, що ви також, якщо ви зайшли на це відео. І почну я свою розповідь з такої особистості, як Влада Гаггерті. Вона стала знаменитою завдяки своєму арт-макіяжу губ. Її співпраця з компанією Smashbox, яку я обожнюю, до речі, почалася з колекції суперпігментованих блисків для губ. Називалась вона, зараз обережно моя англійська, Be Legendary Liquid Metals and Pigments у 2015 році. Влада створила ексклюзивні дизайни для фото компанії Smashbox, і це настільки сподобалося голові бренду, що їй запропонували посаду головного редактора губ. У Smashbox ця посада саме так і називається – Lip Editor in Chief. Я стопудов неправильно сказала, але най буде. Влада й досі консультує щодо нових помад, розробляє концепції та консультує з дизайну упаковок. Алекс Рутковський – це та особа, до якої я заходжу на Інстаграм і така «What? Просто що?» Він співпрацює з Шарлоттою Тілбері. Він являється одним з провідних візажистів Шарлотти Тілбері. В нас в Україні він фарбував зірок, а зараз, коли він живе в Нью-Йорку, він фарбує Кейт Мосс, Ріту Ору, Ейзу Гонсалес. Третьою буде Тіна Антоненко. Це один із найпопулярніших українських візажистів, яка працювала з Світланою Лободою, Джамалою, з Катею Осадчою. Вона відома своїм ефектним та яскравим макіяжем, який часто перетворюється на справжнє мистецтво. А наступний на черзі Слава Чайка, головний візажист гурту Hard Kiss. Також він був офіційним представником L'Oreal в Україні. Він дуже любить експериментувати з космічним макіяжем, але при цьому він завжди фарбує Юлю Саніну, Настю Каменських, Олю Полякову, Джамалу. Я вважаю, що він дійсно майстер своєї справи. Наступний візажист в моєму списку – це Єгор Андрюшин, блогер, візажист, дуже популярна персона, один з найвідоміших українських візажистів. Він здобув популярність за допомогою свого тіктоку, ютуб каналу. Він робить дійсно круті макіяжі, круті перевтілення зірками. Він саме один з тих візажистів, який дає мені приклад, як треба себе поводити, як розвиватися, як представляти б'юті-культуру. Наступна візажистка у нас Ната Нісс, і вона досить невідома, у неї мало підписників в порівнянні до інших знаних візажистів, але Ната Нісс працювала з Джамалою, Василісою Фроловою, з Валентиною Хаймако, Оленою Кравець.
і багатьма іншими відомими брендами. Один із самих відомих макіяжів, які робила Ната Нісс, це був макіяж для травесті Діви Монро. Ігор Ігнатенко – це топ-візажист, про якого я раніше не знала, але як я змогла дізнатися, він був головним візажистом Шанель в Україні і також членом міжнародної компанії візажистів Шанель. І він є експертом у б'юті-індустрії, він дійсно працює з важливими великими людьми, але я про нього абсолютно нічого не знала, і судячи з підписок в його інстаграм, про нього теж ніхто нічого не знає. Вікторія Бессараб – це одна з візажисток, яка взагалі надихнула мене вивчати цю тему. Вона відома своєю роботою на різних телеканалах. Вона була гримером на програмі «Танцюють всі», «X-Factor», «Танці з зірками», «Супермодель по-українськи», «Україна має талант». Вона стала першою українкою, яка зайняла друге місце в міжнародному конкурсі IMATS 2016. Цей конкурс проводився в Лос-Анджелесі серед студентів. Всі ці візажисти, на мою думку, створюють не лише просто гарний образ, але й просувають українську культуру. Вони демонструють високий рівень наших послуг, наших знань, також інноваційність нашої роботи. Вони формують тренди в українській б'юті-індустрії, показуючи, що українські майстри можуть бути на високому світовому рівні. Якщо ти візажист, неважливо, дівчинка чи хлопець, початківець чи вже довгий час знаходишся і варишся в б'юті-індустрії, бери все абсолютно в свої руки і також доводь, що ти той майстер всесвітнього офігенного класу. Пам'ятай, що зараз у тебе відкриті абсолютно всі дороги. Google пустий, він не знає про наших візажистів. І тому саме ти, і от саме ти, почавши працювати, можеш бути тим першим візажистом, про якого знатиме, блін, Google, знатимуть, писатимуть всі статті. Мене дуже надихає в цьому плані Єгор Андрюшин, дуже яскравий приклад того, як наполеглива праця може принести тобі ту популярність, як про тебе можуть писати ЗМІ, як про тебе можуть бути ті самі статті на Google, тому що про інших їх майже немає. Тому бери пензлики в руки і гайда малювати моделей. Люблю вас всіх страшно. Чекаю на ваші лайки, коментарі, про кого я не сказала, тому що мені важливо знати всіх. Підписуйся на канал, а я люблю, цілую. Па-па!